Щороку, двадцять другого червня, українці відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася нова фаза Другої світової війни на території Радянського Союзу. Міський голова Віталій Савенко, секретар міської ради Андрій Скидан, голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко вшанували пам'ять жертв минулої страшної війни покладанням квітів до Меморіалу Слави.
Сьогодні вісімдесят третя річниця з дня начала війни. Світова війна почалась в тридцять дев'ятому році. Тоді комуністи зговорилися з Гітлером, підписали договор про ненапад. І двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німець віроломно напав на Україну. Кожний п'ятий українець загинув. Тяжко нам досталася війна ця. Половину житлового фонду було зруйновано, багато забрано в Германію, багато розстріляли на місці гітлерівці. Тяжко досталася перемога. Почтим пам'ять погибших і всіх загиблих за суверенітет України хвилиною мовчання.
Наш обов'язок людей, які вижили після Другої світової війни, і молоде покоління, яке народилося і живе у теперішній час, святий обов'язок пам'ятати тих, хто загинув, віддав своє життя за те, щоб Україна була вільна і щоб ми жили в демократичній країні. На жаль, висновків із того боротьби проти нацизму не зробили, і рашизм відкрив нову війну, яка вже сьогодні минає вісімсот п'ятдесят днів від крупномасштабної начала війни. І опять гинуть наші бійці, гинуть наші військовослужбовці. На жаль, гине й мирне населення, не тільки старше, но й діти. Опять розруха йде, опять іде переселенці, опять окуповані території, опять геноцид українського народу. Тому наш святий обов'язок людей старшого і молодого покоління пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, пам'ятати цих тих, хто боровся і не дожив. Ми увічнимо їхню пам'ять у книгі пам'яті, в обелісках, у пам'ятниках, в алеях пам'яті, в алеях слави, щоби зберегти для майбутнього покоління героїзм і подвиг нашого українського народу, який в нелегкі часи відстоював і відстоює незалежність нашої України, нашого народу. Ми віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!
Героям слава!
двадцять друге червня – особлива дата в історії України. День, який об'єднує людей у скорботі та вшануванні пам'яті мільйонів жертв війни, що є важливим аспектом національної свідомості та історичної пам'яті українців. Це дає змогу зберегти спогади про трагічні події минулого, а пам'ять про жертви війни нагадує нам про цінність миру. Сучасна ситуація в Україні має паралелі з історичними подіями, коли країна знову змушена боротися з агресором. Російський режим, що поєднує ознаки нацистського та комуністичного тоталітаризму, становить загрозу не лише для України, а й для всього світового порядку. Щороку люди цього дня приносять квіти до меморіалів, пам'ятників та братських могил, вшановуючи пам'ять загиблих героїв.
Кожен українець має двадцять другого червня запалити свічку вдома, біля меморіалів або місць поховання загиблих. Це простий, але дуже значущий жест, який допомагає зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради свободи та незалежності України. Цей акт вшанування є глибоким проявом скорботи та вдячності за жертву, принесену в боротьбі за мир для нашої країни.